Доброго дня! Мене звати Бейгул Вікторія. Я лікар-стоматолог стоматологічного центру «Albena». Сьогодні я би хотіла розповісти про таку стандартну базову маніпуляцію в стоматології, як професійна гігієна порожнини рота. Що це взагалі за процедура, які протоколи її проведення, які особливості самої маніпуляції та е, який є післяпроцедурний догляд. Професійна гігієна, як було сказано раніше, це стандартна процедура по догляду за ротовою порожниною, яку ми рекомендуємо проводити пацієнтам щонайменше один раз на рік. В ідеальному варіанті це один раз на три-чотири місяці. В чому заключається дана процедура? В тому, що ми знімаємо як тверді, так і м'які зубні відкладення, які можуть бути у пацієнта на зубах. Першочергово, коли приходить до нас пацієнт, ми проводимо консультацію, робимо діагностику та визначаємо поточний стан порожнини рота нашого пацієнта. Також робиться два де рентген-діагностика. Після цього ми проводимо саме лікування. А, є три етапи. Це зняття твердих зубних відкладень за допомогою ультразвуку, це зняття м'яких зубних відкладень за допомогою повітряно-водно-порошкової суміші, яка під тиском очищає поверхню зуба. Це так звана методика Airflow та полірування. Сама процедура займає десь близько години, але час проведення може відрізнятися в залежності від того, з якою клінічною ситуацією до нас прийшов пацієнт. Ми даємо рекомендації щодо догляду за ротовою порожниною після проведення процедури. Як же можна зрозуміти, що час прийти на профгігієну до вашого лікаря-стоматолога? А перше, що може вас турбувати, це те, що з'явиться неприємний смак в порожнині рота, може з'явитися неприємний запах, може бути кровоточивість ясен, або під час того, як ви проводите язиком по зубах, може відчуватися шероховатість. Це все є такими дзвіночками, які означають, що вже час прийшов, що можна не чекати півроку, можна приходити вже саме зараз. Після процедури ми рекомендуємо пацієнтам не вживати їжі протягом двох годин, протягом двадцяти чотирьох годин не вживати їжу, яка може мати в собі барвники, тобто каву, вино, також бажано не палити. Обов'язково нашим пацієнтам ми наголошуємо на тому, що варто змінити зубну щітку і полоскати порожнину рота оральними антисептиками три-чотири рази на день протягом декількох днів. Тому хочу наголосити на тому, що обов'язково приходьте на професійну гігієну порожнини рота, хоча б раз на рік.
Тому що той нальот, який може накопичуватися на зубі, ті тверді зубні відкладення, під час свого накопичення вони здатні опускати рівень кісткової тканини, за рахунок чого корінь оголюється і зуб може почати бути рухливим. Тому задля збереження здоров'я вашої ротової порожнини приходьте до нас, ми допоможемо вам мати здорову усмішку.